Всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer. І сьогодні я хочу вам розказати історію, як я хотів с- зробити свою карту в Роблоксі. І да, і ще по цій грі я не знімав летсплей, але хочеться вам розказати. І да, і ще по цій грі я не знімав летсплей, але хочеться вам розказати. Ну добре, не забувайте підписуватися на мій канал, ставте подобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, мені буде приємно почитати. Ще підписуйтесь на мій канал, бо я е, хо- можу робити S F M анімації, знімати летсплей та робити челенджі в якійсь відеогрі. Або зробити якусь анімацію. Ну добре, пишіть коментарі, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми розпочинаємо. Поїхали! І да, я ще ходив в програмування колись, але я уволився далі, я на Arduino Uno работаю. Ну, коротше, у мене були знання, і я почав робити. Там я модельки, я коли на Ютуб, я коли в Ютубі шукав туторіал, я знайшов туторіал, як робити модельки, і я зробив модельку єгиптянського пива, ну, з Єгипету пива. Я просто взяв з татового холодильнику пиво, яке він купив в Єгипті. Ну, це ще в Єгипті у мене був MacBook з собою. Для мене було складно, я вважав себе лузером, що я типу нічого не вмію. Але було одне прикол, що я, що для мене легко було програмувати, тільки я скрипти в ньому не знав. Це Roblox Studio. Коротше, колись давно я хотів зробити гру по своєму фільму «Таємний ліст вісім сторінок». І да, до того, коли я зробив свій YouTube канал, у мене я любив знімати фільми. І коли я дізнався недавно, ну зараз у мене записів і футажів немає, то для мене це було просто крінж. Ну, але зато дитинство спомнив. А кстати, ось так виглядає мій MacBook. Ну, отак, да. І я планую зараз зайти перед вами в мій плейс, який я зробив. Я ще меню не придумав, бо багато скриптів і воно може глючить, я не знаю. Ну, давайте вже заходить. Поїхали. І так, друзі, ось ви бачите таємний ліст вісім сторінок. Це я зробив цей плейс в The Dealer дві тисячі тринадцятий. Ну, це я зробив. Це поки що, м, де- е, це, коротше, поки що бетка нуль крапка нуль крапка дев'ять. Ну, оце всі скріншоти я робив. А отут Слендермена можна побачити. І ще в цій версії Слендермен, мабуть, ходить, але на один, е, але на нуль крапка нуль крапка десять він уже не буде ходити, реально. Я йому вже скрипт написав, щоб він телепортувався. Ну добре, розпочинаємо. Кстати, коли я тестував плейс, коли я до нього додав туман, я реально обісрався. Я краще, я сразу зупинив е, систему плейса, я просто обісрався. Ну добре, розпочинати будемо. Там ще є два досягнення, але вони чогось одразу получаються. Але, але я коли буде реліз один крапка один Classic, то я випущу. Ага, тут, ну коротше, Оце, оцю модельку телефона я зробив. А, кстати, подожди, візьмемо фонарик. А фонарик я взяв з Дорса. А оце теж взяв з Дорса. Parsec Production U A я хотів написати. Зараз іду уже в, в нуль крапка нуль крапка десять напишу Parsec Production U A. І да, я вдохновився оце Марком Лейблі, який зробив Slender The Age Pages. У нього теж називався Parsec Production. Ну, я вже на U A скоро поміняю. Кстати, ось оце, ось оце те саме пиво єгипетське, яке я зробив модельку. Оце, оце єгипетське пиво. А ось якраз відсилка на Слендер Муна вашого. Кстати, отут е, дуже швидко зникає відсилка, якщо сразу появитись, сразу вибігти, то ви там Слендера побачите. А оце булка Slender The Arrival, хто помнить. Самі зайдіть в главу The Age Pages, і ви побачите ту саму будку. Ну да. Я і сам, короче, зробив. Отправляємося в жопу, пацани. Кстати, тут чуть-чуть глючить, що тут багато, багато моделек. Але нічого, це просто класика. У кожного є телефон, який глючить від конченого Роблокса, да. Я хочу вам показати карту. Плейс оставлю в, с- в описі. Слендер зараз десь появиться. А ну. Якщо загубишся, орієнтуйся на радіовишку. Угу. Тут поки що нікого нема. Сленді. Він застряг, пацани. Да, він тупо застряг. Ось тут теж буде досягнення і отут. Кстати, отут котик є такий миленький. А він тут? Ну, короче. Що тут ще? Оцю ж гульку теж зі Slender The Arrival взяв. Ось ті самі пляшки пива, які я зробив. І, кстати, я десь зробив модельку стола. Сам собою, да. Я самостійно зробив модельку стола. Оце забагане. Отут записку можна підібрати. А, й- а тут я використав плагін е, First Person, я тут використав плагін. А оцю структуру я взяв зі Slender The Arrival, я її самостійно построїв. Да, цю структуру я самостійно построїв. Якщо ви грали в гру The Age Pages Slender The Arrival, тут пойме, що це за структура. Або структура. Ага. Ну, понятно. Оця туалетна будка виглядить красиво, подивіться. Вона сразу така красива, кстати. Виглядить красиво. А вже в демоверсії можна вже туалетну будку відкрити, це я так планую.
Угу. Ну, якщо зібрати всі вісім сторінок, то ви теж получите досягнення. Так, добре, що тут у нас? Ніфігашеньки. Тут просто модель. Оце моделька з цього магазина Gunshop тут стояв. А оце я далі додав. <coughs> А оце дробовик уже діда Грені. Да, оце вже. Стоп, де Слендер? А, так вот де. Я обісрався. І да, тут, пацани, стоїть далі бар'єр. А ця моделька зі Slender The Arrival, хто знає. Да. Коротше, планую повернутися назад, хочу вам е, щось показати. Хочу вам щось показати, коротше. Я хочу показати, що тут ще є. Тут можна вибратися за преділ картами, але це вже буде спойлер, так що спойлерити не буду. А от такий, от такий горбик я взяв за Slender The Arrival, да, Slender The Arrival, пацани. Я, блін, великий фанат цієї гри, майже великий. Іноді надоїдає, іноді ні. Оце все я самостійно писав. Ну, коротше, прикольно тут це мені. Мені це місце подобається. Оце я взяв зі Дорса. Ну да. Можу ще щось показати, кстати. Отут ось ідемо. Кстати, це відсилка на втечу з- з- від до Чарлі Метісона в Slender The Arrival. Там теж появлявся Чарлі Метісон, і він біг по полю, щоб вас знайти, коротше. А тут бар'єр, я забув його прибрати. Але можна, можна отак обійти. Ось там можна отак обійти. Дивіться, оп. Але я потім це виправлю. Можете встигнути подивитися цю версію. Ого, ніфіга собі. Тут я знаю, що водичка є, от дивіться. Тут я водичку додав, отаку. Ну, не водичку, а оце річку додав. Річечку тут додав. Я ще хочу вам кое-що показати. Ну, давайте тільки повернемось. Отут такий туман, реально. Ну, давайте зараз повернемось якось. О, пляшка пива. Ладно, йдемо далі, пацани.
Кстати, ось ми дійшли до цієї відсилки, там море є, і там є невеликий островочок. Я можу вам показати. Тільки це я вже буду спойлерити в моєму телеграмі каналі, так що заходьте. Ну, над цим я планую закончити, я далі буду доробляти карту, ну і на цим все. Я думаю, вам сподобалася моя карта, і не забувайте приєднуватися до мого телеграму каналу або телеграм-каналу Горище The Dealer. Я там говорю зі своїми підписниками і говорю на різні теми, там говорю зі своїми підписниками, там, ну, коротше, веселимося, а іноді придумуємо плани, там, щоб комусь допомогти. Ну, якщо над вами нападають, я можу придумати тролінг, да, щоб когось затролить, хто, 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 х- хто булить е, нашого підписника, або хто його булить. Ну добре, не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Бо я роблю S F M анімації та летсплей на відеоігри. І можу зробити якусь е, гру, ну, в Roblox Studio і е, робити челенджі по якійсь відеогрі, якщо ви зададете мені в, ком- в коментарях або в моєму телеграм-каналі, і, і, або в телеграм-канал мій підписуйтесь, кстати, да. Ну добре, а з вами я був The Dealer, The Dealer, і всім пока-пока, мої фраєри. І пишіть коментарі, да.